Хмарочоси Шанхая вимкнули підсвічення. Так фінансовий мегаполіс намагається зекономити електроенергію. У південно-західних регіонах Китаю не бувала посуха. Через зниження рівня багатьох річок водосховища міліють, а це скорочує обсяги виробництва електроенергії на ГЕС. У містах запроваджують обмеження. Так, упродовж 2 днів підсвічення має бути вимкнене в прибережних районах Шанхая, а також частково у фінансовому центрі, зокрема на телевежі «Східна перлина».
啊，我觉得是可 以再早一些的啊，因 为毕竟高温嘛，大家肯定 都离不开这个空调的一个支 持，那也是 需要一个非常多 的一个电力资源。
Треба було зробити це раніше. Через спеку всім потрібний кондиціонер. Це потребує багато електроенергії. Для довкілля було б чудово, якби ми зробили це раніше, значно раніше.
那如果我们早一些举行这样的活动。
У китайських соцмережах на владу міста посипалася критика, що та не економить електроенергію, через що потерпають цілі провінції.
这个是我觉得，因为我们 现在的这个大城市的用电量 非常大，然 后发电 大省的话，像四 川这边，然后 上海这边政府电措施的话，有 利于 缓解电力方面的提供。
Великі міста споживають багато електрики. Провінції, що виробляють енергію, такі як Сичуань, постраждали від пандемії, і вироблення електроенергії також порушилося. Якщо влада Шанхая накладе обмеження, це допоможе послабити тиск на електромережу.
Екстремальна посуха вже понад 2 місяці триває в басейні Янцзи. Ця річка живить третину населення країни і на ній стоїть багато гідроелектростанцій.